Привіт! А ти знав, що Майнкрафт це зовсім не гра? Так, так, тобі не почулось. Це не гра. Ти мені можеш сказати: та ну, як це не гра? У мого персонажа є ХП, рівень, який можна прокачувати, зброя, моби і так далі. Це все ознаки гри. А якщо я тобі скажу, що це програма для дизайну? Не віриш? Я переверну твоє уявлення про Майнкрафт всього за одне відео, і ти більше не зможеш дивитися на нього як на гру. В цьому відео я розповім, чому саме Майнкрафт можна вважати програмою для дизайну, та як ти грав в цю гру і не усвідомлював, що насправді вчишся дизайну. Якщо хочеш в цьому впевнитись, додивись відео до кінця. Окей, давай розберемось. Якщо я кажу, що Майнкрафт це програма для дизайну, то з чим її порівнювати? Photoshop, Figma, Blender чи може Paint? Насправді, з усім одразу. Дивись, давай по порядку. Перш за все, в Майнкрафті є кілька режимів: виживання, креатив і хардкор. Якщо ми говоримо про дизайн, то будемо розглядати лише режим креативу. Пізніше зрозумієш чому. Майнкрафт і Photoshop. У Photoshop ти маєш полотно, на якому ти малюєш. У Майнкрафт теж. Просто це полотно не 2D, а 3D. І ти малюєш не пензлем, а блоками. Ти обираєш кольори, текстури, форму, ти створюєш композицію. Ти працюєш з ритмом, акцентами, світлотінню. Ти розставляєш деталі, щоб привернути увагу до головного. У Photoshop ти накладаєш шари. В Майнкрафті ти можеш будувати шарами. Каркас будівлі, фундамент, стіни, дах, декор. А замість Ctrl-Z у тебе є права кнопка миші, якою ти прибираєш блоки. Майнкрафт і Figma. У Figma ти створюєш кнопку один раз і потім використовуєш її в 20 місцях. У Майнкрафт те саме. Створив круту арку – скопіюй. Побудував шаблон башти – використай на всіх стінах. Це і є компонентний дизайн, тільки в 3D. У Майнкрафт є координати X, Y та Z. X – це ліво-право, Y – це висота, а Z – це вперед-назад. У Figma те саме, тільки там X, Y, бо все у 2D. X – це по горизонталі, а Y – по вертикалі. Z – це багатошаровість, коли об'єкти накладаються один на одного. А тепер уяви, коли ти будуєш у Майнкрафт, ти буквально позиціонуєш об'єкти в тривимірному просторі з точністю до координати. Це як коли ти у Figma вирівнюєш кнопку по центру, виставляєш відступи по пікселях, групуєш елементи, тільки тут ти оперуєш вже в об'ємі. Також у Figma ти робиш прототип, показуєш, як все буде працювати, натискаєш кнопку, відкривається меню, міняєш екран і так далі. В Майнкрафт відкриваєш двері, запускається механізм, включається світло, виїжджає платформа. Це все Redstone. Redstone дорівнює прототипування. Ти створюєш інтерфейси взаємодії, умовні кнопки, наприклад, натискні пластини або важелі, викликають екрани, сцени або механізми. Можеш анімувати об'єкти, зробити лайтову сценографію або автоматизацію. У Figma ти відкриваєш чужий макет, дивишся, як інші дизайнери вирішили задачу. А тепер заходиш у карту в Майнкрафт, створену кимось іншим. І що ти бачиш? Готовий замок, аналізуєш, як побудовані башти, красиве село, надихаєшся плануванням. Redstone ферма, дивишся логіку, як все підключено. Це те саме, що відкрити чужий дизайн файл у Figma. У Figma можна робити дизайн разом. Тобто, до тебе у файл може приєднатись інший дизайнер і допомагати тобі у створенні проекту. Нічого не нагадує?
Так, це кооп режим в Майнкрафті, де ти з другом чи друзями можеш створювати щось разом. Майнкрафт і Blender. Ну, з 3D-простором тут порівняння максимально очевидне, тому не будемо на цьому довго зупинятись. Давай краще перейдемо до розбору геймплею та переміщенню. Як це можна порівняти з програмою для дизайну? У Майнкрафт ти не просто граєш, ти працюєш у 3D-середовищі, де всі твої дії – це етапи створення дизайну. Переміщення персонажем – це навігація по робочому полотну. У Photoshop чи Figma ти скролиш мишкою, наближаєш або віддаляєш елементи. У Майнкрафт ти просто ходиш вперед-назад, вліво, вправо, стрибаєш, літаєш, але суть та сама. Ти досліджуєш і редагуєш простір, просто з вигляду першої особи. По факту, весь світ – це твоє полотно, на якому ти можеш створювати що завгодно. У тебе є набір інструментів, як і в Photoshop, тільки в Майнкрафті це у вигляді блоків. До речі, якщо розглянути режим виживання як дизайн-процес, то механіка смерті персонажа, тобто коли ти бачиш перед собою ось цей екран, свідчить про кінець гри. Але якщо ти в звичайному виживанні, ти воскреснеш біля останньої точки спавну. Коли ти зберігаєш Photoshop проєкт, потім певний час працюєш в ньому, аж поки твоя програма не крашнеться. І коли ти її знову запустиш, ти опинишся на тому місці, де був під час останнього сейву. А режим хардкор – це коли ти не зберігав файл взагалі, і у тебе немає автозбережень. Коли твоя програма крашнеться, ти втратиш весь свій проект, як і світ в Майнкрафті. В цілому, будівництво в майні можна було б запросто прирівняти до піксель-арту, бо і там, і там ти будуєш з пікселів, тобто з блоків. Але це дуже просте порівняння. А я тут, щоб копнути глибше і постаратись привести якомога більше аргументів, чому Майнкрафт – це не гра, а дизайн-програма. Що ж, з геймплеєм і механіками розібрались. Більшість людей, коли чують слово дизайн, уявляють постери, логотипи, арти і так далі. Але дизайн – це бачення. І знаєш що? Майнкрафт формує це бачення з перших хвилин гри. Колір не просто якийсь блок, а емоція. У Майнкрафт кольори – це вибір, і цей вибір має значення. Будуєш усе з діориту – отримаєш мертву та холодну споруду. Додай трохи дерева – і вже з'являється тепло. Ти буквально вчишся, як працює контраст, гармонія та акцент, як теплі і холодні кольори впливають на сприйняття. Це і є колористика, одна з основ дизайну. Композиція – це не просто поставив дім. Якщо ти поставиш красиву будівлю в хаотичному місці, вона втратить весь ефект. Композиція – це розташування, що де стоїть, як воно виглядає збоку, здалеку, з висоти. Ти інтуїтивно будуєш так, щоб було логічно і приємно. І це вже включає в себе золоте січення, баланс, ритм, напрям погляду. Усе, що вчать на курсах композиції, ти вже практикуєш у Майнкрафт. Форма і масштаб. Ти вчишся через практику. Коли ти будуєш замок, ти не просто ставиш блоки, ти відчуваєш масштаб. Стіни не мають бути два блоки, бо виглядає смішно. Ти додаєш глибину, виступи, сходинки, карнизи. Це вже архітектурна логіка. Ти вчишся не просто створювати форму, а робити її читабельною. Навіть порожнеча – це елемент дизайну. У Майнкрафт ти розумієш, що не треба будувати все підряд. Залишити простір – теж рішення, бо білий простір працює.
Це один із найважливіших принципів дизайну. Не все має бути заповнене. Все це студенти вчать в художках, а ти можеш в Майнкрафті. А якщо хочеш дізнатись більше про теорію кольору в Майнкрафті та як використовувати її в своїх будівлях, подивись це відео, в якому ти з легкістю навчишся її розуміти і гарно будувати. Добре, а тепер давай розберемось, яким саме сферам дизайну можна навчитись в Майнкрафті.
Let's go!
Перше. Дизайн інтер'єру. Так, коли ти ставиш ліжко поруч із книжковою полицею і робиш диван з плит, ти займаєшся дизайном інтер'єру. Ти розміщуєш об'єкти в просторі, думаєш, як це виглядає з різних точок, граєшся з висотою стелі, освітленням і кольорами. Це базові навички для будь-якого дизайнера інтер'єра. А тепер згадай, скільки разів ти перебудовував ту кімнату, бо негарно виглядає. О, вітаю! Це і є візуальний смак. До речі, якщо хочеш дізнатись про те, як будувати гарний інтер'єр в майні, на каналі є відео на цю тему. Друге. Архітектура та міське планування. Ти будував будинок і раптом подумав, а давай тут ще буде площа, а там міст. Продумаєш логіку переміщення, додаєш орієнтири, вежі, ліхтарі, стежки. Ти думаєш не просто про де поставити блок, а як це буде виглядати як єдине ціле. Це вже не гра, це макет міста. Третє. Графічний дизайн та колірне мислення. Навіть без шрифтів і фотографій у Майнкрафт ти вчишся контрасту, темний дах на світлому будинку, композиції, розміщення деталей, балансу, скільки декору достатньо, а де це вже перебір. Ну і четверте – UX-дизайн. Коли ти створюєш механізм, який хтось має використовувати, ти продумуєш зручність, уникаєш плутанини, ставиш зрозумілі знаки, написи та рамки. Це все думати про користувача, а не лише про себе. І це і є UX-дизайн. Окей, після всього, що ти щойно почув, сказати, що Майнкрафт – це просто гра, вже звучить як повна маячня. Бо тепер ти бачиш, це не гра, це програма для дизайну. Проста, інтуїтивна, візуально ідеальна для тих, хто хоче щось створювати. І от що я тобі скажу, не зупиняйся. Якщо ти любиш будувати в Майнкрафт, копай глибше. Придивляйся, що ти насправді робиш, бо можливо зараз ти просто граєш, а через рік ти вже дизайнер інтер'єрів або архітектор концептуальних просторів. І знаєш, звідки все почалось? Так, з гри, в якій ти просто хотів побудувати щось гарне. Пиши в коменти, чи згоден ти з тим, що Майнкрафт – це не гра, а програма для дизайну. Також став лайк, якщо тобі сподобалось це відео, і підписуйся на канал. До зустрічі!